Будинок за мільйони, успішна політична кар'єра та термін гречкосійство. Все це про нового героя нашої серії сюжетів про декларації посадовців Віталія Ундіра. Нині він заступник голови Рівненської обласної ради.
Успіх, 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 успіх.
У політику Віталій Ундір прийшов у 2010 році. Тоді став першим заступником Острозького міського голови. Пропрацював там 5 років і в лютому 2015-го очолив райдержадміністрацію. Пробув там рік і став директором департаменту соціального захисту населення Рівненської ОДА. Перша декларація посадовця датується саме 2015 роком. Тоді в Ундіра є частина автозаправки, цех по переробці продукції, у дружини будівля навчального корпусу та 10 соток землі.
Ти під мікроскопами. Тебе вже, напевно, так як Ундіра, то мало кого десь там дослідили, зробили і наговорили в тому числі дуже багато. Але і це виснажує.
У 2017 році чоловік стає заступником голови облдержадміністрації. З 2018-го і майже до кінця 2019 року Віталій Ундір працює першим заступником голови Рівненської облдержадміністрації. За ці роки в декларації посадовця майже нічого не змінюється. Ні нової нерухомості, ні автомобілів. Однак у Віталія великі плани – стати народним депутатом. Якраз в цей час кандидата помітили за гречкосійством.
Кандидат від Європейської солідарності Віталій Ундір сприяв проведенню фестивалю народного мистецтва «Зелене купало в літо упало» у місті Корець Рівненської області, який відбувався з 12 по 14 липня 2019 року. Проводив свою агітацію під час свята.
Народним депутатом стати не вдалося, але обласним вийшло. І, власне, вже у 2021 році Віталій Ундір обріс нерухомістю. Це будинок за понад 4 мільйони в Острозі та земельними ділянками за більш ніж 300 тисяч гривень. Усе це подарунки. У 2022 році Віталій Ундір стає заступником голови обласної ради. У той же рік купує новеньке авто Honda VE1 22 року. Вартість автомобіля майже мільйон гривень.
Якими якостями має володіти успішний чоловік?
Порядність, чесність, доброта, людяність, бо без цього не можна, і сила.
Тепер про доходи посадовця. У далекому 2015 році у Віталія Ундіра була зарплата у розмірі 5 тисяч гривень на місяць. Однак майже півмільйона чоловік отримав від відчуження нерухомого майна. Також має 130 тисяч готівки в гривнях та 15 тисяч у доларах. Наступного року загальний дохід посадовця склав понад 100 тисяч гривень. Перед виборами Віталій Ундір отримував майже 30 тисяч в місяць. Це зарплата і стипендія. Після виборів у 2020-му Ундір жив лише на стипендію. Це 6,5 тисяч гривень. У 2021 році стипендія майже 60 тисяч та 800 тисяч гривень подарунок. В кишені 42 тисячі доларів та 15 тисяч євро. Наступного року Віталій Ундір отримав зарплату у понад 300 тисяч гривень, а в 2023-му майже 700 тисяч.
Ну, так є по життю, що мені доводилося все, що я на сьогоднішній день маю, досягати своєю роботою. Я не вірю в те, що можна просто попросити і це збудеться.
Окремо поговорити потрібно про дружину Віталія Ундіра. Наталія Ундір до 2017 року працювала в банку. Однак, коли її чоловік почав працювати в ОДА, жінка пішла у лісгосп. А ще працювала в ТОВ НБК «Рівне». Це компанія, яка належить на той час людині, яка щойно закінчила університет, Валентину Мандрицькому. Той має аж три будівельних компанії, які у 2019 році виграли чимало тендерів. Як зазначили журналісти видання «Все РВ», основним замовником робіт була Рівненська ОДА. Нагадаємо, де і працював чоловік Наталії Віталій Ундір.
Працювала по спеціальності, коментує свою причесність до фірми Наталія Ундір. На даний момент я в декреті. Взагалі не маю права розголошувати інформацію про компанію. Про діяльність мого чоловіка я знаю значно менше, ніж ви. Здебільшого з Фейсбуку і радію його успіхам. Успіх компанії вимірюється певними показниками, які мені невідомі. Щоб отримати конкретні відповіді, треба ставити конкретні запитання відповідним особам, резюмує пані Наталія.
Нагадаємо, що посадовці до кінця березня мають подати декларації за 2024 рік. Ми ж в свою чергу продовжимо вам розповідати, якими ж статками обросли чиновники, держслужбовці та політики нашого регіону. Отож, до наступної середи. Владислав Стецюк, новини Рівного.